Вибачте, ніколи не думала, що на своєму каналі буду просити грошей, але іншого засобу допомогти в цих обставинах просто не бачу. Ні, ви тільки подивіться в ці очі. Хіба вони можуть хоч когось залишити байдужим? Це киця Лорна, їй вже майже десять з половиною років. І всі ці роки вона важко хворіє. Всю її історію її хозяйка Вікторія розповідає в іншому відео. А я тут тільки хочу додати, що чи прожила б така хвора киця стільки років, якщо б не любов і турбота її хозяйки. А ось з її слів і докладний опис її хвороби. І ось що вона мені пише. Олічка, доброго ранку всім вам. Надаю тобі перелік діагнозів Лорнушки, що були виставлені нашій любій дівчинці протягом останнього року, з того часу, як ми потрапили в доволі важкому стані шостого вересня дві тисячі двадцять другого року в клініку на крапельниці через спробу переходу на трішечки інший корм. До того був оптиміл для стерилізованих, а ми спробували перейти на оптиміл для нестерилізованих і одразу отримали величенькі проблеми. Перше. Гострий та хронічний панкреатит за результатами У З Д, що викликало весь цей період болі різного ступеню і що в свою чергу час від часу призводило до нападів судом. Часто Лорнушка відчувала нудоту, що унеможливлювало приймання нею їжі, а при панкреатитах не можна їсти з великими перервами, годування повинно бути дрібним та частим. Друге. Печінкова енцефалопатія. Третє. Жирова дистрофія печінки, ліпідоз в описі У З Д. Четверте. Серцева недостатність через появу утворення на одному з клапанів серця в описі ехо серця. П'яте. Ознаки пієлонефриту в описі У З Д. Шосте. Камінці в сечовому міхурі при У З Д обстеженні, найбільший розміром одинадцять міліметрів, що час від часу викликало запалення сечового міхура. Сьоме. Хронічна діарея з шостого вересня дві тисячі двадцять другого року через численні проблеми шлунково-кишкового тракту. Нещасна багатостраждальна тваринка. Будь ласка, подивіться ці відео, яка була Лорна до погіршення її стану і після того, як лікарі полегшили її стан.
Моя золотая девочка Лорнушка. Моя золотая девочка Лорнушка. Да, Лорнюш? Алюся девочка? Мур-мур-мур.
Це Лорночка, вона дуже-дуже хвора. Її везуть в клініку. Дуже терміново. І після всього цього Вікторія бере кредит і везе її в клініку.
Лорнюша, моя чудова дівчинка. Лорнушка спати лягає? Лорнушка буде спати зараз, да?
І лікування допомогло, і зір повернувся, і киця стала майже як раніше.
Лорнюш, Лорнушка буде спати? Дівчинка моя хороша. Лорнюша, моя сонечко, моя рідна дівчинка, моя красуня, моя розумничка Лорнушка.
І все це тільки тому, що Вікторія вчасно відвезла її в клініку.
Доброго ранку. Як? Як ти, моя дівчинка? Як тобі спалося? Розкажи.
Але головна проблема у тому, що Вікторія має дуже маленьку пенсію, яка не дозволяє їй самостійно закрити цей кредит.
Що там? Що таке? Ти чимось незадоволена, Ларнюш? Що трапилось? Лорнушка? Лорнушка? Ларнюша? Ларнюша, дівчинка моя. Все добре, все добре, чудова моя, ми тебе любимо. Посмотри, посмотри сюда, моя хорошая, моя золотая Ларнюша, сонечко, зернятко,
І саме тому я і роблю ці відео, щоб допомогти їй його закрити якомога скоріше. Бо я знаю Віту з дитинства, і завжди вона була дуже чуйною до страждань всіх тварин.
моя дівчинка.
І не рахуючись навіть з власними потребами, завжди намагалася допомагати і спасати всіх котів і собак в окрузі. І тому я вважаю, що вона більше, ніж хтось інший, заслуговує на допомогу. Бо добро завжди повинно повертатися до добрих людей.
І ось на екрані ви бачите всі документи, які стосуються хвороби киці Лорни. Бо спочатку Віта повезла її в клініку «Біле ікло», але там не було таких можливостей для спасіння тварини, як в клініці «Генезіс». І тому довелося перевозити Лорну в цю клініку. І Віта дуже дякує лікарям з обох клінік, які їй дуже допомогли. Але, на жаль, повторюю, залишився кредит, який Вікторія не в змозі самостійно погасити, бо має дуже маленьку пенсію і не має від кого отримати допомогу. Тому єдине рішення для неї – це просити вас, наші дорогі глядачі. Якщо б кожен перегляд першого відео про Лорну приніс нам хоча б по п'ятдесят гривень, то Віта, мабуть, вже б закрила більше половини боргу. Але на цей час пожертвувань, на жаль, ще дуже мало. І тільки дві людини, яким ми дуже вдячні, перерахували нам допомогу. Але ж час плине дуже швидко. І двадцять п'яте листопада, з якого починають нараховуватись відсотки, наближається невблаганно. І до того ж останніми днями банк виставив ще й обов'язковий платіж. Може, для когось ця сума і невисока, але для Вікторії з її маленькою пенсією вона непід'ємна. А ще ж продовжується лікування, на яке теж потрібно десь брати кошти. І за щось ще потрібно купляти і лікувальний корм. Ось ви бачите на екрані суму боргу Вікторії, ще й обов'язковий платіж, і все це треба погасити до двадцять п'ятого листопада.
Торії.
Тому ми вас дуже-дуже просимо допомогти хто чим може, тому що, як я вже казала, добро повинно повертатися до добрих людей.
І
Хто ще зможе втілити це в життя, як не ми з вами? Бо це і є сенс життя – робити добро і допомагати всім, хто цього потребує. І тому щиро дякуємо всім небайдужим людям за допомогу.